Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. У нас сьогодні Trafic. Ми його колись робили, але тут хтось поліз до втягуючого реле. Щось його тут розбирали, розпечатували. Коротше кажучи, проблема втягуючим реле будемо міняти. Нічого особливого тут робити не будемо. Е, зараз ми його відкриємо. Тут шпильки вже були відновлені. Як бачите, новий щіткотримач вставлений. Зараз ми це все піднімемо, розберемо і подивимося, як воно виглядає. Втягуюче в дуже поганому стані. При минулому ремонті його не міняли, але це було давно. Як бачите, щітки повністю в ідеальному стані. Якорь потрібно вичистити. По втулках також все ідеально. Піднімаємо стакан. Тут все рівненько, чистенько. Редуктор, він хоч і змазаний, але потрібно поновити смазку. Відкручуємо безпосередньо втягуюче реле. І ось воно. Взагалі клієнт жалувався на те, що воно клацало після ремонту самого втягуючого реле. Не знаю, хто його робив, це все потрібно робити на спецобладнанні. Коротше кажучи, якийсь дід на коліні реставрував, і от потім людина мучається з цим всім. Витягуємо зірочки з редуктора і обов'язково шарик не забуваємо, це дуже важливо. Ось цей шарик, він часто губиться. Редуктор висипався, тому що чомусь стопорне кільце вони не закрили при тому ремонті. Ну, коротше кажучи, тут як завжди начудили і потім привезли нам його. Піднімаємо редуктор. Шпильки випадають, тому що вони вже відновлені, і бендикс також випав. Окремо від валу вже все розсипалось. Ну, коротше, зараз все зробимо, все буде гарно. Ось саме кольцо це стопорне, чомусь воно не закрите було, хоча напівзакрите. Коротше, незрозуміло, ми його взагалі, щоб не ризикувати, замінили повністю це кільце. Побачите далі. Тут ніби все ціле, але чомусь кільце не зачинене. Ми вже все вичистили і починаємо збирати його. Бендикс також в ідеальному стані. Ставимо кільце стопорне. Ось по такій схемі його обстукуємо. Це внутрішнє обстукує і наружнім закриваємо. Ось так все гарно закрилось. Не знаю, в чому була проблема, коротше, ми її вирішили. Змащуємо передню втулку і садимо редуктор. Також все гарно змащуємо.
Але не багато змазки. То важливо, тому що взимку вона прихолоняє, потім починає в'язати стартер. Небагато, її там багато не потрібно. Садимо демпферну резину, дистанційну, демпферну, п'ятак металевий під вилку і резину ізоляційну, скажімо так. Ставимо статорний стакан, кидаємо ротор. Ось таким чином одягаємо щітки, змащуємо задню втулку і все це збираємо. Спочатку щіткотримач притискаємо і шпильки проводимо з наружньої сторони, скажімо так, дозаду. Ось так все всаджуємо, притискаємо гарненько. Ось ця гайка, тут потрібно розуміти, щоб вона не виходила за контур. Якщо потрібно, підрізати її болгаркою трохи, щоб підрівняти, щоб вона при посадці не чіплялась за корпус. Ставимо нове втягуюче реле. Ось так він гарнесенько працює. Дякую, підписуйтесь, ставте лайк.